Пам'ять, яку зобов'язані зберегти. В Івано-Франківську на фасаді ліцею №24 відкрили анотаційні дошки двом героям, які віддали своє життя за Україну у російсько-українській війні. Ігор Пащенюк став на захист рідної землі 22 лютого 2023 року. Він був мобілізований до лав Збройних сил України та служив солдатом медичного відділення стрілецького батальйону. 6 липня 2023 року у бою під Кліщіївкою Ігор був тяжко поранений. Попри усі зусилля лікарів, 19 липня його серце перестало битися у Київському військовому госпіталі.
Ігорчик був трошки замкнутий, але дуже справедливий. З друзями він був веселий. Ну, в колі близьких він був дуже веселий. У нього було надзвичайно розвинене почуття справедливості. І, напевне, тому він і вирішив стати на захист батьківщини. Він знав, що я буду переживати, і навіть мені нічого не сказав. Я вже дізналася, що він мені подзвонив, що він пішов захищати батьківщину. А він казав, що якщо щось станеться, щоб то не було даремно, щоб Україна перемогла і щоб запанував мир і спокій в Україні.
Павло Моклович воював у складі Національної гвардії України. Загинув 22 вересня 2023 року під час виконання бойового завдання біля села Вербове, що на Запоріжжі, від ворожого артилерійського обстрілу. Його мати Лілія розповідає, Павло був веселий та життєрадісний і завжди готовий допомогти.
Пам'ятаю, вони мали виходити вже з позиції. Я ще з ним поговорила, він каже: мам, не маю часу, ми завтра виходимо. І так і не вийшли. Потім мені вже командир перезвонив через 2 дні. Бо зв'язок взагалі перервався, не було. Я вже з командиром спілкувалася. Він зробив правильний вибір, але шкода, що загинув. Думаю, він би ще багато міг чого доброго зробити.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, саме зараз вирішується доля України, тож важливо вшановувати пам'ять героїв і продовжувати допомагати тим, хто зараз захищає нашу державу.
Ми хочемо гідно вшанувати всіх пам'ять. Зрозуміло, що деякі речі ми не можемо робити, бо війна далі триває, і кожного дня майже ми ховаємо наших героїв. Але анотаційні дошки, заходи пам'яті, фільми, ну, ті речі, які обов'язково ми повинні зробити. А найголовніше – це допомагати нашим захисникам, тому що зараз вирішується доля нашої української держави.
Загалом своє життя за Україну віддали 615 жителів Івано-Франківської громади, 303 вважаються зниклими безвісти.